Хай-тек.
Великий палац у Парижі приймає незвичних гостей. Під одним дахом з Пікассо розмістилась виставка історії комп'ютерних ігор. Тут відвідувачам пропонують пограти у 70 різноманітних електронних іграшок. Вони представляють всю історію комп'ютерних ігор, починаючи з 70-х і донині. Розмаїття графіки та стилю у комп'ютерному світі вражає.
Today, a lot of artists who maybe would have been
Багато митців, що 40 років тому, можливо, були б режисерами чи художниками, тепер працюють над комп'ютерними іграми.
40 years ago film directors or painters are today creators of video games. And so what we wanted to highlight and to focus on is the artistic dimension of the video games.
Під час виставки ми хотіли підкреслити цю мистецьку складову у світі відеоігр. Репутацію комп'ютерних іграшок сильно заплямувала залежність та схильність до насильства, яку вони викликають у молоді. Водночас у грі є багато позитивних моментів, кажуть організатори виставки. Сьогодні їх широко використовують у навчанні.
Le jeu vidéo a une expérience qui est fondée sur un principe simple.
Ігровий досвід базується на простому принципі «програв, спробуй ще».
Si tu échoues, essaye à nouveau. Et ça, c'est quelque chose qui fait que le jeu vidéo est un support d'apprentissage.
Саме ця якість робить гру корисною для навчання.
À savoir, les gens s'entraînent, essayent et réessayent jusqu'à ce qu'ils réussissent.
Люди отримують практику, намагаються, аж доки не досягнуть успіху.
Et ce, quel que soit le jeu.
Так працюють ігри, що розвивають навички, ігри стратегії, ігри тактики та головоломки.
Que le jeu soit basé sur l'adresse, sur la réflexion, sur la stratégie, sur la tactique. De toutes les manières, le jeu vidéo est en soi un entraînement cérébral et un entraînement physique.
Відеоігри самі по собі є тренуванням розуму та тіла. Виставка «Історія комп'ютерних ігор» відкрита до 10 січня 2012 року.